Війна. Як багато вкладено у це одне слово. Відразу на думку спадають нелюдські материнські страждання, тисячі загиблих солдат, сотні сиріт і сімей без батьків, жахливі спогади людей. Страшно стає від самого лише слова «війна». 10 довгих і тяжких років йшла запекла боротьба в Афганістані, яка стала неминучим лихом для багатьох родин колишнього Радянського Союзу. Не оминула вона і сотні українських родин. Афганська війна, яка йшла з 1979 до 1989 року, це воєнний конфлікт на території Демократичної Республіки Афганістан, урядових сил Афганістану і обмеженого контингенту радянських військ з одного боку і чисельних озброєних формувань афганських моджахедів, які користувалися політичною і фінансовою підтримкою провідних держав НАТО та ісламського світу з іншого боку. На щастя, ця страшна війна для нашого народу закінчилася. І в цьому році ми відзначаємо 25-ту річницю з дня виводу радянських військ з Афганістану. Звичайно, ця подія стала знаковою для багатьох наших співгромадян. 15 травня 1988 року, відповідно до укладеної в квітні цього ж року Женевської угоди про політичне врегулювання положення в Демократичній Республіці Афганістан, Радянський Союз зобов'язався вивести свій контингент в дев'ятимісячний термін, тобто до 15 лютого наступного року. В перші 3 місяці Афганістан покинули 15 183 військовослужбовці. Ще понад 50 тисяч людей повернулися в СРСР в період з 15 серпня до 15 лютого 1989 року. Операція з виводу військ постійно піддавалася атакам з боку душманів. Всього в цей період було убито 523 радянських солдати. 25 років тому, 15 лютого, генерал-лейтенант Борис Громов, відповідно до офіційної версії, став останнім радянським військовослужбовцем, який переступив через міст дружби кордон двох країн. Насправді ж, на території Афганістану залишалися як радянські військовослужбовці, які потрапили в полон до душманів, так і підрозділи прикордонників, які прикривали вивід військ і повернулися на територію СРСР лише у другій половині дня 15 лютого.
А прикордонні війська КГБ СРСР, які виконували завдання по охороні радянсько-афганського кордону на території Афганістану, повернулися додому аж у квітні 1989 року. Нам вдалося відшукати багато людей, які були очевидцями і безпосередньо брали участь у тій страшній війні. У кожного із них своя історія, достойна бути почутою і стати прикладом патріотизму для молодого покоління. Свідки тих кривавих подій розповіли, якою ж насправді була та афганська війна. Підполковник Віктор Ржавий залишив кордон Афганістану одним із останніх.
Мы уже оставались самыми последними, кто вышел с Афганистана. Полк уходил, ушел полк, осталось никого. Осталась небольшая группа охраны и группа руководства полетами. На выводе погиб командир 50-го полка, полковник Голованов, который ну, первым шел, вел полк. И получилось так, что где-то, ну, в горах была очень большая метель, мы даже не смогли его вылететь вот сию минуту искать, потому что невозможно было. Потом уже мы шли полностью, как шла колонна, мы с аэродрома на аэродром, с группой руководства, с охраной, и так дошли мы до 11 февраля, мы прилетели на аэродром Кокайты. 15 февраля нам дали машину, и мы находились, как раз были на мосту там Термезском, когда шла колонна. Вот. После прилетели в Ташкент, и дальше с Ташкента еще до 22 февраля мы еще летали на территорию Афганистана, пытались найти погибшего командира полка. Но так, к сожалению, мы его не нашли. Кто там уже после, говорят, нашли, но это уже было потом. Так что для меня война, в общем-то, закончилась не 15 февраля, а 22.
Із сумом в очах чоловік розповідає про своє воєнне життя. Пригадує, як прилетів до Ташкенту, а звідти їхній літак мав летіти в Кабул. Однак там на той час йшов обстріл, тож довелося приземлитися в аеропорті Баграм. А вже під ранок наступного дня екіпаж дістався Кабулу.
Там встретил наш экипаж заменщиков, естественно, как полагается у русских, накрыли стол. И в это время начинается в 6 утра, начинается опять обстрел Кабула. Мы, естественно, совершенно с квадратными глазами, еще не обстреляли ничего. Но ребята нам подсказали, как действовать, все. На следующий день приняли самолет, экипаж сменили, и началась наша боевая работа, вот, которая заключалась в транспорте. Мы, конечно, не бомбили, не стреляли, мы перевозили боеприпасы, людей, раненых, все то, что необходимо было для обеспечения жизнедеятельности. Вот, служил в Кабуле.
Своє прибуття на війну пригадує і полковник у відставці, який проходив службу у Демократичній Республіці Афганістан з 1983 до 1985 року В'ячеслав Смолянінов. Говорить, що його прибуття в Афганістан було для нього досить несподіваним. Пригадує, що коли він знаходився в Бердянському учбовому центрі на стрільбах, йому поступив терміновий дзвінок. На тому кінці провода повідомили, що молодий офіцер повинен негайно повернутися до військової частини. Коли той прибув, на нього вже оформлялися документи, з якими він мав відправитися в Афганістан, на місце іншого офіцера, який отримав тяжке поранення. Вже через 10 днів чоловік прилетів до Афганістану.
Что впечатлило в первое время, это когда мы приземлились в Кабуле и на пересыльном пункте, когда нас поселили в палатке, это сам вид нашей армии, внешний вид офицеров, прапорщиков, это новая форма, это оружие, закатанная по локоть <clears throat> форма, гул самолетов, вертолетов, движение танков, БТРов. Как-то все это бросалось в глаза, растерянность, неуверенность. Затем нас всех собрали, распределили по частям, и я прибыл к своему постоянному месту службы в Герат. Конечно, проведал своего заменщика, который находился в госпитале. Он обрадовался, что ему замена пришла. И так началась служба. Буквально через неделю я уже принимал участие в первых боевых действиях. Война в Афганистане шла, она шла и день, и ночь в различных провинциях, как отдельными частями, так и соединениями в составе полка, дивизии, батальона и так далее. Все, что приходилось там пережить, все приходилось учиться, все приходилось сходу, с лету. То, что изучали в военном училище, в академии, все это было нужно, все это было правильно, но там была другая война. Все решения приходилось принимать от обстановки. И самая большая ответственность для меня была – это сохранить жизнь личному составу. А для того, чтобы это сделать, приходилось много их учить, заниматься, готовить и так далее. Те солдаты, которые к нам приходили, сырые. И в первые дни в каждого в глазах читался испуг. Я, как командир, должен их переубедить и показать своим примером. Я пошел на повышение, <clears throat> получил звание подполковника и должность заместителя командира полка.
Казалось бы, должность выше, звание выше, легче, но больше обязанностей. Пришлось облетать весь Афганистан, сопровождать колонны, проверять блокпосты и так далее, и так далее. Самое страшное было еще то, что если не продукты или боеприпасы, мы оставались отрезаны от всего, и командир должен думать, как солдата накормить, как сэкономить боеприпасы и как, чтобы все остались живы. Но я думаю, что мы с этой задачей справились, и справились достойно.
Чоловік, погруддя якого рясно вкрите орденами та медалями, зізнається, найбільша нагорода для нього – це зовсім не відзнаки держави, а пам'ять про ті часи і шана громадян рідної країни.
Самая большая награда, наверное, та, что люди помнят об этой войне, приглашают, с интересом слушают и с благодарностью относятся <clears throat> и с пониманием к той войне, которая проходила, и к нам, как участникам боевых действий. И каждое время диктует свои проблемы и задачи. Я человек военный, я принимал присягу. И приказ бы я выполнил. Ведь мы в Афганистан тоже ехали не воевать. Вначале задача ставилась охранять объекты Афганистана, это правительство, важные правительственные здания, там, объекты, аэродромы и так далее.
Воїн-інтернаціоналіст Борис Карганов також говорить, що потрапив в Афганістан несподівано для себе. Коли вилетів його літак, він думав, що приземлиться в Угорщині чи Германії. Однак сталося зовсім не так, як він планував.
В Афганистан попал самолетом Ту-134, гражданский самолет. Пела, как сейчас помню, Алла Пугачева. И нам сказали, мы пересекаем границу Советского Союза и Республики Афганистан. Приземлились в Кабуле. Было немножко так, да даже немножко, а моторошно, потому что все действительно было по-другому. Если помните, фильм такой «Девятая рота», вот как они, ребята, приехали в Афганистан, ну вот что-то было похоже на это. Единственное, собак у нас не было, а так абсолютно все похоже. Танки, БТРы, КАМАЗы, самолеты, вертолеты, все это тарахтит, грохочет. Помнится, как ехал в КАМАЗе с Кабула до города Газни, и нас <laughs> старослужащие, ну, просто над нами немножко посмеивались, это было понятно, даже было, потом уже это сейчас смешно, но тогда было страшно, конечно. Ну, так, вот так попал в Афганистан.
Чоловік говорить, що за час служби в Афганістані було всього – і сльози, і навіть курйози. Зараз, звичайно, він все це пригадує із посмішкою на вустах. Однак колись було і не до сміху.
Было много и веселого, и смешного, и потери друзей, и слезы. Ну, все было, это война. Но одно могу сказать, что человек очень быстро ко всему привыкает. И буквально побыв месяц, даже не выходя ни на какие боевые задания, уже вошло в привычку, что ты находишься на территории, где идут настоящие боевые действия. Конечно, очень впечатлило, когда меня привезли, и у нас на точке охранения были тогда ну, что-то вроде саманов. В основном в Афганистане были палаточные городки, но мы как были вокруг полка, у нас было охранение, и в период невыхода боевых действий мы стояли на охранении. Вот, то когда я зашел в этот саман, что-то вроде казармы, и у меня очень ярко сразу такой момент, меня поселили на койку погибшего парня. Ну, висела его фотография, заправленная, так у нас в традициях там была постель белым. Вот, и вот это вот я долго, я понимаю, что больше лечь негде, а надо ложиться. И вот эти ощущения, конечно, ну, как-то было сумбурно вообще-то в душе.
Борис пригадує своє повернення на батьківщину із ностальгією. Тоді до свого дому він декілька кілометрів ішов пішки, отримував задоволення від споглядання на спокійні поля і чисте небо.
От меня, от трассы, там, где останавливается автобус, 7 километров идти пешком. Я не согласился сесть ни в одну машину. Я шел с дипломатиком своим, шел домой, смотрел на поля, как это все красиво, тихо и мирно. Ну, вот так вот, да. Ну, конечно, и встреча с мамой, это понятно.
Та війна його настільки вразила, що, повернувшись на рідну землю, молодий чоловік відразу ж вступив до військового училища. Він зрозумів, захищати батьківщину – його покликання.
В училище я не прошел медкомиссию после школы, был очень расстроен этим. Но благодаря службе в Афганистан, ну, <laughs> конечно, обманным путем я попал, прошел медкомиссию все-таки. <clears throat> У меня была банальность такая глупая, это я пару цветов в этой книжке, которая определяет дальтонизм, <laughs> я не видел. Но, подставив другого человека, все-таки я прошел медкомиссию. И очень долго сомневался, куда идти, потому что я хотел идти в танковое училище. Но после того, как я увидел Как иногда относятся к ребятам политработники, есть такая, сходила такая молва среди офицеров и прапорщиков, и личного состава, что замполиты — это люди не очень, будем так говорить, себя хорошо вели в некоторых ситуациях, не все, но единицы, ну, вы знаете, меряется по одному человеку, по двум. Вот. Я решил, принял решение поступить в политическое училище, чтобы все-таки показать всем, что политработник, потом уже помощник командира по воспитательной работе, кто он такой. Дело в том, что просто в моей жизни произошло в Термезе такая, ну, неприятная ситуация. Буквально еще месяца не прослужив, офицеры, два офицера очень сильно на то время меня избили. У меня пропало желание служить в армии <laughs> сразу же. Вот. Но после того, как я побыл в Афганистане, увидел других офицеров, настоящих офицеров, которые, ну, действительно воевали, беспокоились о своих солдатах. И там вот говорят, там, что там бойцов забывали, там это все, это глупости. За каждого бойца офицер, прапорщик молился, чтобы все было так, как нужно, чтобы боец остался жив.
У заступника голови міського союзу ветеранів Афганістану Михайла Пінчука також своя історія перебування у далекій країні. Він служив, аж поки не оголосили про вивід радянських військ з Афганістану.
Ну, в нашей части, как говорится, 75% прошли службу в Афганистане, Ташкентской бригаде. Поэтому знал, что в любом случае туда попаду. И в 1987 году прибыл в город Кабул. Тоже попал в батальон связи, который один из частей связи 40-й армии, которая воевала в Афганистане. Ну и, соответственно, наш батальон участвовал во всех армейских операциях, которые проходили на территории Афганистана. Последний год службы своей в Афганистане простоял, обеспечивал связь, вернее, на самой высокой точке перевал Саланг. Это я там проходил где-то с апреля по самый вывод.
У Михайла багато спогадів, які чіпляють за душу. Сьогодні у мирний час вже й не віриться, що все, що йому довелося пережити, було насправді, а не у якомусь страшному сні.
Вроде бы как бы жаркая страна, 40 градусов жары, все остальное. А на самом Саланге все время снежные лавины, снега, холода, вьюга, метель.
Контрасты такие были. Ну и, как говорится, чистый горный воздух. Что еще запомнилось по Афганистану? Так это их дети, которые даже в такие холода, в такие морозы, в таких условиях бегали абсолютно, как говорится, раздетыми, один халатик, галоши резиновые на босую ногу. Ну и все время улыбается, и все время, как говорится, живы, здоровы и так далее.
Довелося нам поспілкуватися іще з одним офіцером, якого сьогодні більше знають як отець Володимир. Священник з дитинства мріяв стати військовим. Однак служити Богу також було його мрією дитинства. В радянській армії майбутній священник прослужив з 1976 до 1991 року. В 1986-87 роках в Кабулі він був борттехніком на вертольоті Мі-24. Його машина здійснювала вогняну підтримку військ при проведенні різних операцій, часто вертаючись на аеродром з пробоїнами від ворожих куль. Говорить, що його ніхто не запитував, чи хоче він воювати. 3 місяці підготовки і вперед.
Прильот був у нас дуже простий. Теж простий, ніякої зброї у нас не було, через гори летіли. В цивільна, не цивільна така, повсякденна військова форма, навіть не спеціальна там. Переганяли якраз афганські армію вертольотами. Ну, от, і з цими ми їх перегнали, так туди і перебралися з ними. Та і приступили, змінили там, хто був, нашу ескадрилью, змінили вертольотну і приступили до несення служби. Ну, якісь були переживання. Ну, але не таке, що там страшні, що це війна, там можуть убити там. Чи радость там була, не було такої радості, ой, йдемо на війну, там постріляємо, там ще теж такого не було. Відчували, що це серйозна справа. На війні сама велика це подія, коли починають обстріл. От, бо ховаєшся, не знаєш, де заховатися, а ховатися треба, бо тоді вб'ють. Ну, це саме такі великі події. Ну і подія, кожен наш політ, це вже була подія, ще вернувся туди, сів вже на землю, сказав: ох, слава Богу, вже все закінчилося. Але знову вилітаєш, ну, відчуття страху таке буває, і воно є. Ну, потім, якщо справа є, то воно забувається, що це страшно там, коли вже тихо, мирно, думаєш, ой, долетіти б скоріше, да, сісти на землю. От така кожен день це була подія. Були в нас Почуття, може, такі переживання, коли от ховали своїх товаришів, коли, ну, збивали, коли їх, ну, оце могло бути таке, але це подія така сумна, і тільки нас ще більше настраїло, що треба бути обережнішими, там, що це таке не треба розхолоджуватися, це таке не короти, це справжня війна.
Сьогодні отець Володимир говорить, що якби повернувся час і йому знову був 21 рік, він так само, не роздумуючи, поїхав би на війну, адже знав, їде захищати батьківщину.
Поїхав би, бо тоді не було навіть думки якоїсь іншої. Ми знали, ми захищаємо батьківщину. І цьому, я думаю, тепер вже є доказ, що ми захищали таке батьківщину, бо американці тоді допомагали дуже, ну тепер, як би сказати, опозиції, да, якби в нас. Дуже допомагали, щоб нас там не хотіли, щоб нас там не було. Ми вийшли тільки, да, американці там. Тобто їм ця країна треба була, потрібна була. Ну, то суто, навіть по політичному, по військовому ми повинні там, мабуть, були. Може, не так треба було свою політику там вести. Ну, вже як вийшло, так може вийшло. Це не від нас залежало. Допомагати, кому ми могли, допомагали. І одежею, там, і якими там ще гуманітарною допомогою якоюсь. Ну, але коли ж в тебе візьмуть ті зошити, а потім ти відвернувся, і в тебе стріляють в спину, то відчуття, знаєте, якесь зразу помста є. Ну, може, були якісь, ну, я не скажу звірства, а може, ну, щось жорстокість якась проявлялася, мабуть.
Отець Володимир вдячний долі, що наразі він може займатися справою, яка справді йому до душі і про яку мріяв довгі роки.
У нас сім'я проста була, теж ніхто не знав, як це воно там робиться, що воно для цього треба робити. От. А ще як потім вже розповідали, які там перепони, щоб стати священником, то думаю, мені навіть її близько не святило це будь. От якби не Горбачов, то я йому благодарен. Ця перестройка, то мрія моя здійснилася після закінчення, як вже військове училище, як вже відслужив, коли вже, ну, почався розпад Радянського Союзу, тоді дозволяли виходити з армії. Ну, я, щоб не залишатися на Далекому Сході, вам признаюся зразу, чого я пішов з армії, поспішив на Україну, звільнився. Ну і тут вже розумніший був трохи, можна так сказати. Вже знав, як це зробити, стати священником. Моя мрія здійснилася. А там, я можу одне сказати, вона, ну я, у всякому випадку я, а може й кожен так тишко про себе: Господи, поможи. Прилетіли, ось, слава Тебе, Господи, благополучно все сталося. Так, без молитви, такої хоч краткої, і дня, і не було.
Афганська війна – це важлива віха в історії наших збройних сил, сторінка в історії нашої країни. Це дні і роки, біль і втрати, доблесть і героїзм наших солдат і офіцерів, людей, багато з яких живуть серед нас. Тож сьогодні хочеться їм побажати бути здоровими, життєрадісними і сповненими сил. Вони непереможені, вони переможці.
Ну, хотелось бы пожелать нашим ребятам, всем ветеранам войны в Афганистане, чистого мирного неба, даже сейчас в наше нелегкое время для нашей страны. Ну, а афганскому народу то же самое, наконец-то, чтобы успокоился и наконец-то наступил мир.